Всіх вітаю із Юска. Дякую, що дивитесь мій канал. Сьогодні хочу показати вам меблі в Юскі, які є знижки на меблі, на серванти, стільці, столики, полички. Буду показувати все те, що йде зі знижками. Почнемо з цього маленького столика. Є виставковий зразок, ось написано зразу столик. Бачите, такий він невисокий, коштував 3 тисячі, зараз коштує 1400. Просто не бачу, скільки висота, тут не написано, а буває, що написано. І ось кресло, це хочу показати крісло. Дуже воно гарне, в такому білому кольорі, пухке, <laughs> лахмате, дуже класне крісло. Воно коштувало 10 тисяч, уже зараз на нього знижка, коштує 7 тисяч. Ось його характеристики цього крісла: 72 на 118 і висоту 98 сантиметрів. Льняний, натуральний. Тут плед поруч лежить під колір. І ось до цього крісла йде такий, немає ціни, як столик чи пуфік, ноги поставити. Тут зі знижкою йде такий двойний столик, показую, як він виглядає. Мені він подобається. Коштує він зараз 1650, ось оцей столик. Так виглядає столик Мункебо, а коштував 2300. Це зараз акція, висота в нього 43 і 40, ну тому що два якби різної висоти. Ось так зверху він виглядає, мені подобається такий столик двійний. Ну, в велику кімнату, звичайно ж, багато місця займає. Тому що в ширину зараз навіть скажу, скільки він, діаметр 55 і 45. 2. Це без знижки йде. А тут ось така поличка, як металева, з прозорим верхом. Так, покажу вам зверху. Це називається столик-візок на коліщатках. Цей столик коштує 2650 і в висоту він іде 70 см. Показую, як виглядає. Я показую все те, що на знижках. Наприклад, ось диван цей коштує 16 999. Тому я про такі речі я їх буду пропускати і показувати тільки те, що на знижках. Наприклад, такий свічник 165 гривень, завжди низька ціна написано. Тут у нас сервант, вітрина вже зібрана, 17 тисяч коштував цей сервант. Зараз він коштує 10 990 з такими прозорими ручками, ну, ой, дверцями. Весь він такий скло і дерево, сервант на три полички. Ось так виглядає цей сервант. Також не написано чомусь тут висота його.
Це йде на знижці. Так, такий сервант я пропускаю без знижки. Знову йде сервант зі знижкою. Це називається також сервант. Коштував він 18 тисяч. Далі відійду, щоб було видно. Зараз коштує 11 990. В такому більше сірому кольорі, б я сказала. Ось вони так стоять поруч. Ці два серванта майже одинакові. Трішки відрізняються по кольору. Один світліший, інший темніший. Мабуть, характеристики все ж таки тут є, да? А, це у них сервант на виставковий. А, я зрозуміла. Виставковий зразок, який зібраний, коштує зі знижкою. Ух ти, як цікаво. А не виставковий без знижки. О, у них таке є, а я, знаєте, не знала, що в Юскі таке є. Це класна штука, да, що можна купити. Ну і що виставковий, що з ним? Ще й зібраний. <laughs> Для мене це підходить. Такий він невеличкий. Так, сервант 90 на 43, висота 198 см. Для тих, хто мені пише, що я багато розмовляю, тут грає музика, я пояснюю. Тоді відео в мене просто приберуть звук за цієї музики і все. І, ну, якби монетизації не буде, тому треба розмовляти, щоб ця музика ну, перемішувалась голосом. Далі буфет-сервант, це акційна ціна, коштує він 28 тисяч. Такий буфет-сервант. Я зараз відійду, покажу висоту 198 см, 132 на 43, ламінат білий дуб. Трьохдверний, плюс дві дверці і 6 полиць. Показую вам його іздалека. Ось такий буфет-сервант. Бачите, як в нього низ зроблений, і далі отак вище він виглядає. Буфет-сервант. Тут у нас іде виставковий зразок, отакий буфет. Ось 7999. Знову таки знижка на виставковий зразок, а так він коштував майже 15 тисяч. Ще хочу показати, скільки коштують у них стільці. Ось такий стілець коштує 2250 акція, а коштував 2699. Ну, невеличка знижка. Такий ось стілець, також відійду, покажу, як він виглядає, такий м'якенький. Далі поруч з ним стоїть в м'ятному кольорі таке як крісло. Приємне таке на дотик. Мені такі крісла подобаються, зручні. Коштувало воно майже 5 тисяч, ну 5 без однієї гривні, а коштує 3. Висота 80 сантиметрів, гарна знижка на нього. Ось такі, я покажу, вони їх, ну ось поставили багато. Ні, це вже інше, це без оцих країв зроблено. А ну скільки таке коштує? Так, це дешевше. 1850, а коштувало 3699, 84 сантиметри в висоту. Гляньте, як воно гарненько зроблено. Є на чорних ніжках, є на таких дерев'яних ніжках. Це скільки коштує? 1750. Ось показую, як воно виглядає. Ну, от вони стоять такі Ну, два різних. Тут у нас ціни на стіл також акційні. Ціна, так, стіл плюс 4 стільця буде коштувати 20 тисяч, ціну знижено, 18 500. Ну, ось так можете зупинити камеру і подивитись на ціни. Оцей стіл коштує 11 500, а коштував 17 тисяч. Обідній отакий великий стіл. На білих таких ніжках він іде, дуже великий стіл, скільки ж у нього розміри. Конкретно на велику сім'ю. Висота 75 см, 90 на 150 на 193. Ну, такий, ось ще там він стоїть, видно, що великий. Там на таких ніжках, а тут чисто все дерев'яне в дереві оцей стіл. А такий стіл скільки коштує? 6 тисяч стіл обідній. І ще є за 4500 стіл. Кругленький стіл, зараз вам скажу, скільки коштує. Це виставковий знову зразок, він коштував 19 тисяч, зараз коштує 12. А так, якщо не виставковий, то 16 500. Цікаво. Цікаві пропозиції, мені подобається. Так, виставковий зразок і виглядає нормально все. Стільці такі різні. Ось такий стілець, бачите, цікавий, з дерева і з такою м'якою штукою тут 3750, а коштував цей стілець 5499. Стілець обідній, 72 см висоту, дуб і чорний написано. Показую вам, як він виглядає. Так, також я ж не можу стояти статично, пишуть, що там камера, то туди, то туди. Ну, а як мені стояти, отак вам розказувати про стілець, просто я ж не можу, мені треба підійти вам також ось показати, як, наприклад, зверху цей стіл виглядає кругленький, чи цей стілець цікавий, щоб його було видно з усіх сторін, він такий незвичний, великий, до речі. Тут так зроблений, як така в'язана, да, ця штука, ой, так цікаво, м'якенький. Ось такий стілець коштує 5500, а коштував 7, 77 см висоту, 53 на 53, як квадратний. Ще такі є крісла, 2850, сірий, а коштувало 4 таке крісло. Ось таке крісло, це вже шкіряне, шкіра коньяк 3500, а коштувало 4499. Стілець обідній. Ух ти, гляньте, він так крутиться без ножок, як класний стілець, дуже зручний, до речі. Зручно так його <laughs> можна крутити, мені це подобається. Ось показую. А ніжки в нього на місці стоять. Ти його покрутив, як тобі треба. Такий стілець 3500 коштує. Далі. Далі у нас тут щось на знижечці також. Виставковий зразок. А, пошкоджена вона, коштувала 10, зараз 6600. А так вона 10 і коштує. Це як комод. Щось з ним, бачите, щось пошкоджено.
Далі. Це у нас поличка дерев'яна. Поличка дерев'яна коштує завжди низька ціна, це знижка 3250, стілаж натуральний, дерев'яний з дерева, 134 см висоту. Так, вони ось сюди гномів посадили. Дійсно, гарно можна так вдома, де пуста стіна, прикрасити, потім декорувати гарненько. Дивлюсь далі столи, стільці, що є ще цікавенького. Ну, ось ці стільці, що крутяться, і ще в такому, а, ні, це інший, це вже як така тканина тут, то шкіра, а це тканина, 1750 коштує. Ого, який величезний знову такий стіл. Довжезний просто такий стіл. Коштує обідній, бачите, як він зроблений, 10 тисяч ніжки, цікаво. 10 тисяч і можна все це набором купити, там написано. Ой, а це у нас свічник такий, ух ти, гарненький, 135 гривень зі знижками. Тут у нас 375 свічка така велика. Далі, ці стільці я показувала, що ось таке крісло є. 2500, а коштувало 3699. Отаке крісло. Щось тут впало у них. А, ні, це килим виставковий зразок. О, навіть килим можна так купити. Оцей килим лежить, він коштує 2200, коштував 3699. Ну, розміри тут не написані, бачите, такий величезний килим, от на ньому цей стіл стоїть. Цікава ідея з цими зразками виставковими. Також стіл цей коштує, ого, 25 тисяч замість 33 тисячі. Який колір гарний у крісла цього, зелений такий, прям темно-темно-зелений таке крісло. 2850, 82 см висоту, стілець обідній, а коштувало 4 тисячі. Ось цей стілець. Ще хочу там стілець гарного кольору показати, підійти. Музика щось сьогодні у них гучно грає. Зазвичай у них тут в цьому саме юски, може, залежить від працівників, хто сьогодні на зміні. Так, ось такий стілець коштує 1150, а коштував 1800. Мені дуже сподобався його колір. Дивіться, який такий він прям жовтий, ну, жовтий як з пісочним. Гарний стілець дуже. За такою ціною 1150, стілець обідній, 43 на 53, 87 сантиметрів, карі, темний дуб. А, це колір карі. О, як мені подобається колір карі. Буду знати, що є колір карі, дійсно ж. Так, тут у нас такий же стілець, тільки в іншому кольорі, в сірому. От в сірому мені так не подобається. Біленький стілець. А на біленький немає ціни, на жаль.
Далі тут знову таке шкіряне таке крісло. Таке воно якось важке, тут таке м'якеньке, дуже приємне. Ось так зроблено. Таке воно прям цікаве. 1350, а коштувало 2999. Більше, ніж 50% знижка. Дивіться, на отакий стілець шкіряний. Ну, виглядає ізящно. Не можу слово українське згадати. Ось такі ніжки в нього. Ну, приємне. І отут воно м'якеньке-м'якеньке, слухайте, класне. Гарно зроблено. Також ціна мені подобається 1350, а коштувало 3000. Ще таке крісло. Таке крісло легеньке, до речі. Гляньте, як зроблено, також гарне. Мені подобається таке крісло. 2500 стілець обідній. 3700 коштувало, а зараз 2500 і 84 сантиметри в висоту. Так от воно виглядає, і цей стілець подобається, і дуже цей кольор карі мені сподобались. Оці стільці, прям, ну, колір дійсно виглядає гарно. Такий він не дуже яскравий, а приємний. І ще хочу глянути ці дерев'яні, скільки ж коштують такі стільці. Ой, вони такі легенькі і приємні на дотик, оці дерев'яні стільці. Ну, такі звичайні стільці. Все із дерева. Так, такі дерев'яні стільці у нас. Стіл плюс стільці коштують 8900. Це жовтий цінник. І завжди низька ціна, стіл обідній 73 см висоту 3500, а 75 на 118. Показую, як це все виглядає із дерева. Так, із дерева з чотирма стільцями. Все це разом коштує 8900. Соснове дерево написано. Соснове дерево. Тут у нас також стоїть завжди низька ціна така ваза за 600 гривень. Свічки 275 гривень. Ось вони для прикладу, такі ледь свічки. Ось. І от вони їх поставили, і гарно видно, да, як вони виглядають. 275 гривень дві штучки. Ще така ваза 500, а коштувала вона 600 чи 800? Ні, 800 коштувала така цікава ваза. Так, ще такий круглий стіл. 12 тисяч виставковий зразок, начебто я вам вже його показувала. Із оцих знижок я все показала, окрім цього верхнього комоду. Буфет, це буфет, він коштував 15, це акція, це не виставковий зразок, а коштує зараз 10. Скільки тут поличок, з чого він зроблений? Ламінат дикий дуб. Гарно зроблені так оці ручки в нього.
Такий легенький, знаєте, на дотик приємний який. Прям такий приємний на дотик і приємні ці ручки, так легко вони виїжджають всі. Ой, воно там як м'яке таке всередині, здається, щось добавлено. Ні, просто так м'яко все виїжджає. Три такі полички. Класний який. 10 тисяч, а коштував 15. Висота 85, 165 на 44. Ламінат, дикий дуб, двохдверний, три шухляди. По дві полиці в цих шухлядах відійду, покажу, як він виглядає. Гарний такий в нього колір дуже. Там ще наверху, бачите, є акція 8800 також. То виставковий зразок бачу. А це просто акція на цей буфет. Сподобався мені, прям гарний. Так, сервант я вам показала. Це йде без знижки, от сервант. Тут у нас іще така поличка. 1250 поличка коштує, 92 см висоту, меламін, 4 полиці. Ось так. 4 полиці. Знову вони посадили ці іграшки, виглядає все дуже мило. І зразу видно, як воно буде виглядати, да? Гарненько. Тут у нас стоять, ого, це такий горщик 550 гривень. Нічого собі, який великий та важкенький цей горщик. Горщик 18 см, діаметр 20. Штучна така рослина. Штучні рослини мені у них подобаються. Вони дійсно натурально виглядають. 250 гривень, коштувала вона 299. Це у нас така миска, гляньте, яка цікава миска. Зараз ми її візьмемо, роздивимо, 650 гривень. Ось отака миска. Я ні разу її не бачила, це вперше бачу. Дуже гарна миска. Можна і цукерки, і все, що хочеш. Да? Мені здається, і салат. Просто гарна миска. 650 гривень, а вона в діаметрі, ну ось написано 27 на 23. І ще такий кошик 375 гривень. Як із соломи, що він натуральний, да, написано, що натуральний. Тут я вам показала крісла, дивани. Так, це я вам показала, да? Ні, не показувала буфет 13 500, а коштував 17 тисяч. Зараз відійду. О, тут по дві полички в нього. Такі зручні ручки, дверцята, да, дуже зручні. Так він виглядає. По акції також іде. Коштував, значить, він 17, зараз 13 500, дуб, шпон дуба, двоє дверей, одна полиця. Чому ж одна полиця, як начебто ж їх тут... А, це вважається одна, ну так, так. Показую ще раз, як він виглядає, щоб можна було роздивитися гарно. Так, оці всі люстри я вам в якомусь випуску показувала. Також у них багато знижок на свічники різні, на люстри.
Столи, це все показала. І ще ось наверху акція, знову таки виставковий зразок. Ось на такий комод, це чи що я не бачу, 5800, як воно у них називається, чи знову таки буфет, а коштував 8999, 9 тисяч. І такий он зверху, дивіться, який великий, також 5 тисяч коштує. То взагалі гарна ціна, там стільки поличок, 5 тисяч. Ось, ну я не можу ближче показати, як воно це все виглядає. Це буфет, я бачу. Там також, як і тут, видвигаються ці шухлядки, тільки там їх аж 4. І дві полички по краям, то виходить також акційна пропозиція. Тут щось схоже, але не акційний вже. І це не акційний. На цьому я буду прощатися. Я вам показала акційні позиції меблів, столи, стільці, буфети, серванти, полички і дещо з декора. Сподіваюсь, що вам сподобався мій випуск. Мені дуже подобається JYSK, подобаються їхні знижки. Ось, наприклад, такий стілець, вважаю, за 1150, ну, дуже нормальна ціна. Те, що є зразки ці виставкові, що їх можна купити зі знижкою. Також, ну, гарна, якби таке предложення. Пропозиція, гарна пропозиція, згадала. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!